Участь у цьогорічному легкоатлетичному турнірі пам'яті вченого, тренера та спортивного спеціаліста Віктора Завадського взяли спортсмени зі Львова, Луцька, Тернополя та Рівного. Крім інших, на змагання завітала чемпіонка Європи серед молоді, а також переможниця Всесвітньої універсіади у бігу на чотириста метрів Анна Ярощук із Дніпропетровська. Ця спортсменка, яка є володаркою олімпійської ліцензії, віднедавна студентка Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
Більше, але ну, чемпіонат світу та чемпіонат Європи – це ну, не дуже важливо. Олімпіада, яка проводиться раз в чотири роки, це дуже велике досягнення, якщо ти туди тільки потрапляєш.
Команда Львівського державного університету фізичної культури також приїхала до Рівного перемагати. Великі надії цей колектив покладає на чемпіонку України серед молоді Ірину Васьків.
Приїхала завдяки підтримати свій університет. Я закінчила вже цього року, так якби я ще маю повне право ще рік представляти свій університет. І хочу допомогти виграти нам і поставити новий рекорд цього стадіону і на тих змаганнях.
Ініціатором проведення турніру є президент обласної федерації легкої атлетики Борис Чулаєвський. Він розповідає, з часу заснування рівень змагань, присвячених пам'яті Віктора Завадського, помітно виріс.
Вже всьоме в місті Рівному проходять змагання серед вузів з естафетного бігу і біг вісімсот метрів, його любима дистанція. Хотілося б розширити географію видів і географію прийому команд, але все пов'язано з коштами.
Загалом змагання проводилися у п'яти дисциплінах, чотирьох естафетах та чоловічому забігу на вісімсот метрів. У підсумку найбільше золотих медалей по дві зібрали спортсмени Міжнародного економіко-гуманітарного університету та Львівського державного університету фізкультури. Крім того, тернопільська чоловіча команда в естафеті чотири по сто метрів встановила новий рекорд змагань. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».